Всім привіт! От вирішив поділитися з вами своєю новою діагностикою, яку я придбав з AliExpress в онлайн офіційному магазині Launch. Я займаюся діагностикою автомобілів і автопідбором. До цього я користувався ламаним лаунчем Pro 3S. Ну, він також мав досить хороші показники, також він читав майже всі автомобілі, але я вирішив все ж таки перейти на офіційний, з офіційною гарантією, з офіційними марками і з офіційною підтримкою. І на 11.11 я вирішив собі придбати ось такий лаунч. Це лаунч CRP 919 BT. Це означає, що це Bluetooth. Через Bluetooth де з'єднання з автомобілем, а не там також були версії без BT, а версія E, то йде через кабель, який з'єднується з планшетом. Тут все працює по Bluetooth. От глянемо, відкриємо, що йде в комплектації. Ось сам планшет. Ось такий новий OBD 7 DBS Car версії 7. Цей свисток, як називається, він також йде в найновіших версіях лаунча X431 сьомої версії. Ось такий самий. Також сам кабель, який з'єднується з свистком. Ось так він тут закручується. Покажу. Так він роз'єднується. Потрібно крутити. Ось так він виглядає без кабеля. Далі. Кабель з USB на Type-C. Також до нього йде рідна зарядка на 20 Вт. Глянемо сам планшет. Це 7-дюймовий.
З такими виходами. Тут є вихід на USB і на Type-C. Вони слугують для приєднання додаткових девайсів. Наприклад, ендоскоп лаунча, можливо також під'єднати сюди принтер. Ось так виглядає він. Зараз виключу. Розрядився. Так, далі. Тут все. Також тут була документація, вся з паролем на 2 роки оновлення. А після 2 років він залишається в роботі, він просто не оновлюється. Марки залишаються і ось так це виглядає. Там всередині пароль. Інструкція. Української мови нема, є російська лише. Ну і, зрозуміло, англійська, французька, німецька, іспанська. Так, трохи підзарядив планшет. Хочу вам показати його меню. Так, ось так виглядає головний екран, локальна діагностика, оновлення програмного забезпечення, тут магазин, тут десь історія автомобілів, які були проскановані. От, наприклад, недавно сканував джип, Compass, Peugeot, Ford. Ось інші модулі, які ми можемо підключати сюди. Ендоскоп, ну, також програмування датчика шини. Так, виходимо на головне меню. Ось так виглядає меню оновлення.
Ось воно оновлено зараз на найновішій версії. От. От наразі прийшло на Volvo вже версія 4483, Volkswagen також зараз вже є 29-та версія, у мене стоїть 28,95. Потрібно буде оновитись. Так, от, наприклад, один мінус цієї зараз моделі: доступно дуже мало електричних моделей. Наприклад, Tesla, щоб діагностувати Теслу, нам потрібно її окремо докупити. Наразі це 183 долари. От, наприклад, інші. Jetour зараз по акції 48 доларів. Lifan також 48 доларів. От Chery електричка 48 доларів. Їх треба буде окремо докуповувати. Ось так. Сам по собі досить непоганий пристрій. Чому я його взяв? Через те, що мій старий пристрій не підтримує шину CAN-FD. Це нова шина, яку використовують Форди, більшість американських машин, які йшли там, наприклад, з 2020 року. Мій старий планшет, старий свисток не підтримує цю шину, і він логічно не може читати нові машини з 2020 року. Як на Chevrolet, наприклад, Форди, є також там BMW нові, також краще читати ось цим. Цей свисток в мене вже майже 4 роки, коли за нього я був дав 450 доларів. Він працює, але до нього треба окремо докуповувати планшет. Оце мій робочий планшет. Це у нас Redmi Pad, колись він коштував 10 тисяч, це на 128 гігабайт. Зараз вам покажу, як виглядає сама програма такого ламаного софта. Ось так це. Дуже, дуже вони похожі. Просто тут все меню синього кольору. Ось таке воно. Тут дуже багато марок, є всі електрички. Зараз вам покажу.
Є Tesla, Америка. От, є у нас і Tesla, є Lincoln, Jeep. Всі потрібні нам марки, які є на даний час. Також тут є багато сервісних функцій. Я нарахував тут 38 сервісних функцій, а у цьому є 31 сервісна функція. Ось так воно. Сервісні функції. Тут розведення колодок, заміна масла, типу оновлення сервісного інтервалу, кермо, калібрування керма, регенерація сажового фільтра. В мене зараз саме найновіша версія цієї програми. Докупив оновлення на один рік. Тут появилось таке меню, як одометр. Це щитує в всіх доступних блоках пробіг. Не потрібно буде, наприклад, брати повне сканування автомобіля, просто береться це меню і воно сканує в всіх блоках, де прописується пробіг, і видає нам результати. Це досить непоганий софт. Він мене ніколи не підводив, у більшості все працював. Але я вирішив все ж таки собі докупити оригінальний, щоб мати все під рукою. Ось так. Ось такий в нього зарядний пристрій йде в комплекті. Під різні розетки. Це можна відкрутити і можна, наприклад, американська вилка. Взяв собі, під'єднав і заряджаєш. Ось на цьому все. Будуть якісь питання, запитуйтесь. Пишіть в коментарях, відповім. Всім безпечного неба і слава Україні!